Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони продовжують виконувати всі поставлені завдання і проводять заходи з бойової підготовки. Отож, коли чуєте певні бойові звуки без сигналів повітряної тривоги, то користуйтеся офіційними джерелами інформації. Нехай хлопці тренуються, щоб ще краще бити ворога і звільняти нашу тимчасово окуповану землю. І я сподіваюся, що сьогодні усі, ну принаймні переважна більшість з нас, прокинулися тими, ким ми є – українцями, гарними, щирими людьми, які хочуть кожен на своїй ділянці боронити рідну землю, а не військовими експертами, футбольними аналітиками, знавцями енергетики, вимкнень, включень і так далі, тому подібне. Будьте тими, ким ви є. І я бажаю нам усім світлого і тихого дня, продуктивного дня, віри та підтримки Збройним силам України. Ну, звичайно, всі йдемо до нашої перемоги. Протягом дня разом з вами інформаційно і не лише працюємо, відповідаємо за свої функціональні обов'язки, проявляємо творчу ініціативу і не забуваємо, інформаційна гігієна. Сьогодні це дуже важливо. Ось побачите, ці слова завжди були, є і будуть актуальними. Слава нації і смерть ворогам. Ну і посміхніться, все буде добре.